Акуратно вставляємо в супорт. Так, контролюємо, щоб пильник сів на своє місце. Перевіряємо роботу циліндра, він має без всяких затинань рухатись. Даємо ще під пильник трошки змазки. І вставляємо пильник на своє місце в корпус циліндра. Туди має. Для його фіксації в корпусі циліндра. Також в цьому ремкомплекті йдуть нові пильники на направляючі. На нижній палець супорта гумочка. Новий штуцер прокачки. Ну, старий нормальний, ми його залишаємо.
Перевіряємо роботу циліндра. Так як сам шланг не крутиться, ми будемо крутити циліндр. Зусилля затягування шлангу п'ятнадцять ньютон. Півтора кілограма. Я думаю, п'ятнадцять ньютон затягну. Чистимо тепер місця для пильника супорта. Канавки ми вже прочистили, направляючі прочистили. Знімемо пружинки супорта, щоб їх почистити і теж змазати. Смазки треба давати не забагато. Коли ми вдягнули супорт на верхню направляючу, ми його піднімаємо вверх, фіксуємо, ставимо відчищені пружинки і змазуємо їх спеціальною високотемпературною змазкою для гальмівної системи. Так як у нас немає ремкомплекту і нових колодок ручного гальма. Ну, поїздимо якийсь час без ручного гальма на правому колесі.
І єдине, що тросик ручного гальма тут не зафіксований і може стукати або тертися до ступиці, тому ми його прив'яжемо пластиковим хомутиком тимчасово. Так, ми закріплюємо тросик ручного гальма. Не повинен стукати. Тепер беремо нашу внутрішню колодку і, звісно, її відчищаємо від бруду. Після того, як ми її відчистили, наносимо смазку на пластину, куди прилягає гальмівний циліндр. І трошки на робочу поверхню, куди колодка фіксується. Смазки даємо небагато, щоб вона не попала на гальмівний диск. Ставимо на місце. Так. Беремо другу колодку, теж очищаємо і теж наносимо смазку на місця прилягання пластини. Тепер наносимо смазку на нижній палець і встановлюємо його.
Момент затяжки пальця супорта сорок чотири ньютони. Все. Для прокачки гальм використаємо трубку. Відпускаємо штуцер. Рідина під своєю вагою заповнює циліндр. І от ми бачимо, вона вже тече в трубці. Тобто прокачувати не потрібно. Контролюємо, щоб вийшли бульбочки повітря. Обов'язково контролюємо рівень в бачку головного циліндра. Затягуємо штуцер. Знімаємо шланг, витираємо і вдягаємо захисний ковпачок обов'язково, щоб туди не попадало болото. Перевіряємо, чи біля шлангу все сухо, чи з циліндра нічого не витікає. Ну і перших дві-три поїздки контролюємо рівень гальмівної рідини в бачку головного гальмівного циліндра, щоб виключити її втрати.
Момент затяжки колісних гайок сто ньютон або силою руки стандартним ключом.